Хтось мріє, аби рідні були вдома, інші про добробут у сім'ї. У день жіночого щастя ми запитали у хмельничанок, що означає радість для них.
Все, що всі здорові, то до щастя.
Щастя – це мир на землі на даний момент.
Бути здоровою. Це для мене саме головне щастя. Бо я зараз не здорова, і мене саме головне щастя – це щоб я була здорова і мої діти.
Моя внучка. І дай Боже, щоб їй якийсь спокій був. І щастя якесь в майбутній Україні.
Щастя – це мир. Це коли всі живі і здорові в сім'ї. Це щастя. Ну і кінець війни – це саме більше щастя.
Щастя, коли в сім'ї все добре і коли мир в нашій країні, це саме головне. Ми від цього зараз і залежимо, і цього бажаємо як найбільше, напевне. Мир і злагода в сім'ї, ну і здоров'я. Такі, скажімо, мирські наші бажання.
Незалежність, мабуть, те, що можу собі дозволити все, що я хочу.
О, щастя, коли чоловік рядом.
А ще що? Можливо, ще щось приносить радість?
Коли дітки слухняні, коли всі разом вдома.
Моя дитина.
Кохання.
А ще що?
На здоров'я.
Щоб діти були вдома.
А ще що радість приносить?
Що радість приносить, не знаю. Сьогодні гарний день такий сонячний. Йду сітки плету маскувальні, йду сплели, це вже радість. Хочеться, щоб всі наші діти жили в мирі, в спокої, щоб все було добре.
Щастя – це коли всі здорові, живі і здорові, рідні і близькі тобі люди. Це для мене щастя.
Діти.
А ще що приносить радість?
Діти. Спокій.